Вітаємо, раді вас бачити на співбесіді. Перепрошую за невеличке запізнення. Як у вас настрій? Не хвилюєтесь?
Вітаю, все чудово, дякую. Трішки хвилююся, але думаю, це пройде.
Супер. Тоді розпочнемо. Ви відгукнулись на заявку в піар-відділі, правильно? Розкажіть, на кого ви зараз навчаєтесь та на яку конкретну посаду претендуєте?
Так, все правильно. Я відгукнулася на заявку стажерки в піар-відділі, адже наразі навчаюся на першому курсі бакалаврської програми зв'язків з громадськістю в Києво-Могилянській академії. Посада, яка мене найбільше зацікавила, це асистентка піар-менеджерки, адже це напряму торкається організаційних піар-процесів, які мені особисто дуже цікаві. Окрім того, я зацікавлена не лише у відпрацюванні вже набутих навичок, але також хотіла б спробувати себе в чомусь новому, наприклад, на посаді асистентки керуючого піар-проєктами.
Чудово! Нам дуже імпонує ваше бачення власного кар'єрного зросту. Наступне питання: чи важливо, на вашу думку, фахівцеві вашої сфери, тобто піар-фахівцю, гарно володіти українською?
Безсумнівно, так. На мою думку, мова, а особливо якісне її знання та гарне використання – це основний інструмент комунікації, і що-що, а піарник повинен це розуміти.
Дуже дякую за відповідь. Тепер перейдемо до останнього питання. Ким ви себе бачите через 5 років? Як уявляєте свою саме професійну реалізацію?
Дуже гарне питання. Через 5 років я бачу себе на керівній посаді в піар-агенції, вже маючи класний релевантний досвід та розвиваючи свою власну справу у сфері культури та івентів.
Дуже дякую вам за це інтерв'ю. Про результати повідомив вас на імейл. Гарного дня!
Чекатиму на відповідь. Дякую, гарного дня.